Це був болід. дев'ятнадцятого квітня кияни стали свідками незвичайного явища. Вогняна куля пролетіла над столицею, впав супутник nasa, одразу повідомили у столичній військовій адміністрації. У nasa відхрестилися, сказали, що це не супутник. Лише через шість днів Міжнародна метеоритна організація, так, я теж не знав, що така існує, авторитетно заявила, що то був болід. Так називають великий вогняно-яскравий метеорит. Науковці стверджують, що його уламки та пил знаходяться у Житомирській області. Посилання на статтю я залишив під відео. Знаєте, скільки коштує шматок метеориту? Від двадцяти до тридцяти доларів за грам. Якщо знайдете, пришліть хоча б фотографію. Менше з тим, поки світ визначався з цим явищем, українці на випередки змагалися у мемах на тему прибульців та ен ел о. А у Пентагоні заявили, що міністерство розслідує нині близько шістсот п'ятдесят випадків, пов'язаних з ен ел о. Мерщій підписуйтесь, сьогодні поговоримо про ен ел о та іншопланетян. Додивіться відео до кінця, адже я розповім не про теорії змови, а про офіційно та науково доведені випадки. Чи знали ви, що серед нас вже мешкають прибульці? Наприклад, вони вправніші за британських архітекторів, керують живими організмами, а ще люди їх їдять. Що? Одразу домовимося про термінологію. ен ел о – це не космічний корабель прибульців, а неопізнаний летаючий об'єкт. Фактично, абревіатурою ен ел о можуть маркуватися іншопланетні кораблі, проте сюди відносять все, що не вдалося ідентифікувати. Термін ен ел о набув широкого вжитку на початку минулого століття, проте перший задокументований випадок відбувся значно раніше, ще до нашої ери у сімдесят третьому році. Його описав давньогрецький філософ Плутарх. Тоді вогняне тіло пролетіло над головами римських та боспорських військових. Вони злякалися побаченого та розбіглися без бою. Все, що люди не змогли опізнати у небі, почали називати ен ел о після тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. двадцять четвертого червня американський бізнесмен Арнольд Кеннет через вікно літака помітив спалах. За його словами, він це спостерігав щонайменше три хвилини. Приблизно у сорок кілометрів від нього летіло дев'ять тарілок. Вони йому нагадали камінці, які кинули у воду. Звісно ж, цю історію підхватили ЗМІ. Так з'явилося поняття «літаюча тарілка». До речі, після цього гучного випадку майже вісімсот п'ятдесят американців повідомляли, що бачили ці літаючі тарілки, але ці люди радше хотіли засвітитися у новинах, аніж дійсно бачили щось подібне. Якщо Кеннет описував побачене з власних слів без будь-яких доказів, то військовим США вдалося записати на відео інші випадки зустрічі з ен ел о у небі. У дві тисячі сімнадцятому році розвідка Сполучених Штатів вперше опублікувала відео з американського винищувача. На ньому зафіксовано ен ел о.
That's not our L N S though, is it? It's not. That is the L N S, dude. Well, if there's like Look at that thing. It's rotating.
У двадцять першому році Пентагон повідомив про сто чотирнадцять зафіксованих неопізнаних літаючих об'єктів, а у двадцять третьому таких випадків стало близько шістсот п'ятдесяти. Ось, наприклад, відео з чимось схожим на літаючу кулю для боулінгу. Це відео зняли минулого року, і ця куля досі загадка. А ось протилежна ситуація, це вже щось більше подібне на наше уявлення про літаючу тарілку. Її зафіксували цьогоріч у Південній Азії. У Пентагоні вдалося з'ясувати, що це. Літаючою тарілкою виявився комерційний літак. Попри це, у міністерстві наголошують, що позаземного походження неопізнаних об'єктів ніхто не відкидає. У дві тисячі восьмому році в Аризоні створили сайт ен ел о Stalker. Це форум, де люди з усього світу діляться історіями про їх зустрічі з об'єктами, схожими на інопланетні. Останній допис за вісімнадцяте квітня цього року. Ось що написав очевидець. Я бачив надзвичайно яскраву фігуру, абсолютно нерухому. Вона згасала, як свічка, а потім засяяла знову. Далі вона рухалася по діагоналі, це тривало хвилину. Річ, яку я бачив, не мала звуку, але мала швидкість. Я не пив та не приймав ліки. Кому цікаво, посилання на цей сайт залишив в описі під відео. ен ел о фіксують її над Україною. Востаннє про це повідомили у вересні двадцять другого року вчені з Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Науковці змогли зафіксувати такий об'єкт над столицею. Ці знімки зроблені на спеціальній техніці, здатні фіксувати ен ел о, які рухаються із надзвичайно високою швидкістю. Посилання на цю статтю я теж залишив під відео. Я надію, що ваша вподобайка вже горить під цим відео, адже далі про перший контакт з прибульцями, як їх розтинали американці та про архітекторів іншопланетного походження. Погнали! Вперше прибульці викрали людей дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Жертвами стало американське подружжя Бетті та Берні Хілл. Уночі вони помітили яскраве світло, яке слідувало за їх автомобілем. Далі почули звуки, характерні для мікрохвильовки. А згодом зрозуміли, із життя обох кудись зникли дві години. Пізніше з'ясувалося, що у місці ймовірного викрадення чоловіка з дружиною радари військової авіабази дійсно зафіксували якийсь невпізнаний літальний об'єкт. Подружжя Хілл не придало б цій історії паранормального значення, якби в обох не почався стрес на тлі постійних нічних жахіть, як над ними знущаються дивні істоти. Подружжя звернулося до психіатричної клініки, де під гіпнозом у різних кімнатах розповіли одну і ту ж історію. Їх машину зупинили низькорослі гуманоїди з великими грушоподібними головами. Прибульці забрали їх до корабля, де до статевих органів чоловіка прикладали незрозумілий апарат, а у живіт жінки вводили довгу голку.
Цей випадок й досі не змогли підтвердити або спростувати. Барні помер через вісім років після цього випадку. Його дружина Бетті дожила до дві тисячі четвертого року і ще кілька разів заявляла про контакт з прибульцями. Ця історія екранізована у першій серії американського серіалу тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року «Темні небеса». Це дуже моторошна картина, я попередив. Після цього випадку за іншопланетянами й закріпився образ гуманоїда сірого або зеленого кольору. Подейкують, що іншопланетні образи присутні навіть в українських вишивках. Це рушник, як пише Вікіпедія, із колекції подільської вишивки родини Причепіїв. Візерунок називається «Чужопланетяни». Проте, окрім Вікіпедії, я більше ніде не зустрічав цієї інформації. Правда це чи ні, мені важко сказати, але виглядає цікаво. Розтин прибульця – це реальна сімнадцятихвилинна чорно-біла стрічка, яка наробила шуму на десять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році лондонський продюсер Рей Сантилі випустив фільм. На цих кадрах відбувається розтин прибульця. Автор запевнив, це тіло знайшли у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Нью-Мексико. Адже там розбилася літаюча тарілка. Ці кадри згодом йому передав військовий оператор у відставці. Їх показали по британському телебаченні як сенсацію. Згодом й інші великі канали світу його пустили в ефір. Цей запис побачило один мільярд двісті мільйонів глядачів. За це Рей Сантилі отримав мільйони доларів, а касету з цим записом продавали по сімдесят доларів. Це величезні гроші. Уявіть собі, тоді долар коштував гривню сімдесят. Але виявилось, що відео фейк. У дві тисячі шостому році Рей Сантилі зізнався, що це постанова, але за мотивами цієї історії зняли художній фільм дві тисячі шостого року «Розтин прибульця». Це трошки попахує шахрайством. До речі, якщо ви не бачили мій попередній випуск про шахраїв, про їх реальні історії і чим вони закінчилися, і до чого там Спартак Субота, гляньте. Як виглядають прибульці насправді? Це питання уяви, але пропоную поглянути вам на мурах. Ні, я не кажу, що мурахи то прибульці, боже збав. Я ж тут за науку топлю. Ось пан Мураха. Він стурбовано поспішає на гору стебла, але ним керує хтось інший. Мураха перетворився на зомбі. Остання його дія – міцно вчепитися щелепами за стебло, а далі відбувається моторошна історія. На очі показується те, що насправді керувало мурахою. Це гриб кордицепс. Спори цього гриба здатні знищити цілу колонію мурах. У цих грибів є маса видів, і кожен з них, так би мовити, спеціалізується на окремих комахах. Почали з ен ел о, закінчили грибами, скажете ви. Але я переконаний, гриби – це саме іншопланетне, що існує на Землі. Ще зі школи я знав, що це якесь окреме царство. Тобто це і не тварина, і не рослина, це щось інше. І коли я почав ними цікавитися, я просто був шокований від їх можливостей та того, що ми так мало про них знаємо.
Наприклад, міцелій гриба. Колись я вважав, що це типу його корінь, але це радше його мозок, і не або-який. Наприклад, він здатний прокласти найбільш раціональні маршрути між містами. Гриби цим справляються ліпше за людей. Ось науковці на мапу Британії поклали вкусняшки для гриба на найбільших містах, а на Лондон поклали трішки міцелію. За три дні організм проклав найбільш зручніші шляхи до вкусняшок міст. І вони виявились набагато логічнішими за ті, які проклали люди. ВРАЖАЄ? Мене так. Виявляється, порівнювати гриби з іншопланетянами не також і кринжово. Греки, римляни, китайці та навіть індуси вірили, що гриби прийшли на землю із зірок. Можливо, це не така вже й шиза, як здається. А ви як думаєте? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, лайкнути та тиснути у дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. До зустрічі!